Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Сьогодні в мене шик. Я сьогодні була на базарі, купила хребтів з червоної риби. Так що я сьогодні буду, дівчата, шикувати. Я, якщо чесно кажучи, дівчата, я не знаю, що навіть з неї приготувати. Я, буває, запікаю так цілими на жаровні. От, а сьогодні я просто хочу в клярі пожарити. Хтось купляє стейки з червоної риби, а я люблю смоктати, я люблю оце хребти жарені. Не кожна людина може дозволити собі купити стейки. Зараз я оце поріжу рибу на такі кусочки. Взагалі-то, дівчата, я не люблю стейки з червоної риби. Вони для мене сильно такі, знаєте, жирні. Я люблю зубатку. Вона як мінімум десять разів дешевша, але треба вміти готувати. Я, дівчата, люблю взагалі-то уху із голови червоної риби, люблю уху з голови товстолоба, там, амура. Я таке люблю щось таке, знаєте, зварити і потім смоктати. От. Суп дуже смачний із сиром, оце з такої, це з таких хребтів. Ось такі. На різні на такі кусочки порізала, солю. У мене є спеції до риби. Що тут в цих спеціях, я не знаю. Але пахне смачно до риби, та й все. Я трішки потрушу, я не, не люблю дуже багато спецій. Так, тепер трішки лимона я ось відріжу, збризну лимоном, перемішаю і хай постоїть хвилин п'ятнадцять. Тим часом я приготую, щоб її жарити. Беру я два яєчка курячих, трішки підсолю і збиваю. Поставила я сковорідку розігрівати, приготувала борошно. Ось мої яйця. Тепер я беру цю рибу, хребти, отак, вмочаю в борошно. Можна просто в борошно, дівчата, і на сковорідку обжарювати. А можна не забувайтеся це просто викласти на жаровню і спекти. До речі, я так робила смачно. Але сьогодні мені захотілося так в клярі. Ось так. І кладу на сковорідку. Ось так, дівчатка, вони в мене жаряться, апетитно виглядають. Ось так, дівчатка, я обжарюю і викладаю на серветку. Ось таке в мене, дівчатка, вийшло блюдо з трьох хребтів. Лимончик поклала. Е, можна навіть і пригощати небалуваних гостей.
Смачно, спробуйте. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові!